Так, сьогодні вже вам показую процес зубообробки великого замовлення по, для машини, яка робить серветки. Ну, там такий великий класний механізм. З одного боку бухта паперу заходить, з іншого боку виходять і фарбовані, і гофровані, там, і запаковані вже серветки. Коротше, ціла історія. Дивіться, вже тут все, ось одна із перших деталей, що посверлена, нарізані різьби, зібрана і нарізані зуби. Далі стальна, якраз це та деталь, що я вам розповідав, оця от частина рухома, ми можемо трошки зміщувати і тим самим вибирати зазор. Тобто вони отак в парі працюють, але має бути беззазорне з'єднання. Відповідно, за рахунок зміщення цієї рухомої частини шестерні, бачите, у нас з двох частин складається, ми вибираємо повністю зазор. Далі просто пластикові шестерні, знову ж таки цільні. Ну тут пластмаса якась така міцна, блін. Я ще навіть оцю бороду не обрізав. Ще ціла робота предстоїть по цьому. Ну і далі ще лежать деталі, які чекають зубообробку. А тепер ідемо дивимося на верстатах, власне. Значить, тут у нас що йде? Тут у нас іде модуль два з половиною зет п'ятдесят один. Чорновий прохід. Модуль два з половиною, чорнова глибина п'ять міліметрів, ну там може трошки менше. І тоді міліметр на чистову, щоб вийшло гарно в натурі клас. На зубодовбальному верстаті він в мене був дуже близько налагоджений, я поміняв інструмент, оправка вже стояла, тобто мінімум зусиль. І я почав різати тут модуль два з половиною. Ось креслення. Ось от деталь стікає, перша із двох подібних, стікає з неї масло. Бачите, так як оцей диск, той, що рухомий, він із сталі три, мабуть, тут трошки є заусня, але ми її підчистимо. А так взагалі обробка, бачите, навіть видно, що трошки відрізняється обробка по якості між сталлю сорок п'ять і сталлю три. Хоча не критична різниця, але трошки є. Воно більше по кольору, ніж по шорсткості поверхні. Тобто колір відрізняється, шорсткість майже ні. Так, йдемо далі. Другий зубофрезер також круте. Тут ми відразу на оправці на тридцять п'ять беззазорній. Відразу робимо по дві шестерні, також модуль два з половиною, пластикові. Така цікава конструкція, значить, всередині стальна втулка, посадка на тридцять п'ять, зверху стоїть пластик і два гужона ем вісім, які наскрізь просверлені через пластик і сталь, і вони заодно гарантують фіксацію пластику до стальної втулки і фіксують за саму шестерню на валу. Тобто Коли я завершу обробку, я позакручую гужони, і в принципі в такому вигляді вона становиться на машину. Бачите, тут ще гужонів немає, я все посверлив, різьби накрутив, послісарив отвори. Залишилось нарізати зуби і дозбирати. Так що ми агресивно ріжемо зуби на двох верстатах одночасно, на одне замовлення. Я так дуже вірю в те, що я їх сьогодні завершу, тому що я вже третій день з ними мучаюсь, вже, чесно кажучи, завершується натхнення на цю роботу. І тут знову ж таки, це те, що я вам показував. Одна в нас є ступиця, а до неї будуть змінні, змінні пластикові деталі. Така робота. Ну, з цікавою, з цікавого це було поточити, зібрати. Зараз зуби ріжемо. Ну так, робота, робота та й все. Тут важливо, що я кожен раз перед тим, як різати пластик, от я, наприклад, модуль два різав, спочатку інструмент заточив, нарізав пластик, потім сталь. Тут повертаємося, вже наступний інструмент, модуль два з половиною, знову ж таки заточив, спочатку нарізав пластик, тепер ріжу стальні деталі, які являються парою до ць-, до цього пластику. Коли я дойду до цього пластику, знову ж таки підточу деталь, е, підточу інструмент, тому що, ну, цей, до-, до-, наприклад, дуже схожі по кольору, дуже схожі по всьому, але тут нормально себе вела заусня, відлітала, все чітко. А тут просто ця борода тримається так міцно, що я не знаю. Ну, зараз візьму ніж, буду її потихеньку зрізати. Так що бажано, щоб інструмент, особливо з ер шість ем п'ять, е, з бистрорізучих сталей, він перш ніж обробляти стальні деталі, і його треба заточити, і все-таки спочатку, поки він не бачив сталі, обробити пластик, а тоді вже стальні деталі. Така робота.